Доброго дня всім присутнім. Пропоную розпочати засідання спільне постійної комісії міської ради. Комісія законності із 5 депутатів присутні Пилипчук, Кухта, Наумчук, Томілович. Четверо, кворум є. Земельних питань із 8 чоловік присутні Мельник, Горовець. Все, так?
Все.
А, Овсенко.
Дуже
Близько не видно. Троє присутні, кворуму немає. Комісія законності ще вас Наумчук прийшов. Далі, комісія з житлово-комунального господарства. Із 7 присутні Бондар, Огороднік, Воротинцев, Пилипака, Филюк. П'ятеро, кворум є. З гуманітарних питань Гурінчук присутні із 7 чоловік, Менюк, Городнюк. Всіх назвала, так? Троє, кворуму немає. Комісія бюджетна, із 6 присутні троє. Люшин, Власюк, Жук. Так? Всіх назвала? Троє, кворуму немає. Пропоную визначитись Партак. Все, бачу, Партак є, кворум є. Добре. Бюджетна комісія є, кворум також. Пропоную визначитися з головуючим на засіданні спільному постійних комісій.
А у нас вже є.
Людмила Петрівна.
Да. Ми довіряємо тільки Петровну.
Людмила Петрівна, прошу.
Да.
Ручку дай. Ручку.
Да.
Але без кохання.
О.
Де додаткові матеріали?
Ось три. Крайні.
Ось три.
Раз, два, три.
Що далі? Все далі?
Ага.
Андрій, мені
Мені теж все.
Ще
Ми пробігали,
Вам?
Менюка нема? Нас є.
Є. Кого нема?
Менюк є?
Є, прийшов.
У нас є. Я забула.
Кому ще? Кому? То я дала, що передала. Що, нема?
Наталка не дала Павловичу?
Ну,
А, сумочка. Сумочка. А Павловичу забула. Будеш должна.
Комусь не дали.
Комусь ще треба додаткові матеріали?
Я думаю, що так.
Так, все?
Все.
Настя.
Все.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій Березнівської міської ради. На порядок денний спільного засідання виноситься три питання. Чи є у кого доповнення до порядку денного?
Немає.
Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за?
Проти, утримався, немає. Дякую. Питання номер 1 порядку денного. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у галузі освіти. Доповідає Сергій Середній, в додаткових матеріалах розміщені. Будь ласка.
Ну, я доповім, може, швидше.
А, будь ласка.
Середньо немає, знімаю.
Будь ласка, Богдан.
Шановні депутати, є пропозиція внести в порядок денний додаткове питання стосовно налагодження співробітництва із Соснівською селищною радою в частині спільного утримання об'єкта, в якому розташований осередок вивчення предмету України «Захист України». Тобто мається на увазі, мова йде тільки про ту фінансову частину, яка потребується на утримання об'єкта, прибирання, поточний ремонт, електроенергія і так далі. Сумарно це 40 тисяч 832 гривні, якщо не помиляюсь, на 2025 рік.
Об'єкт це цей комбінат.
Учкомбінат. Колишній учкомбінат.
Часто Соснівської.
Тобто там діти будуть із Соснівської громади, з Марининського ліцею і з Соснівського ліцею теж навчатися. Відповідно, Соснівська громада хай також бере участь в утриманні цього об'єкта.
А Малинська?
Вони не заперечують, Малинські йдуть там далі, до іншої громади.
А Малинська громада? Вони до Степані.
До Стефана. Тобто є така пропозиція налагодити, Соснівка сама ініціювала це питання. Ми стартуємо, і якщо ми пройдемо всі процедури, в кінці лютого 2025 року ми завершимо всі процедури.
Шановні колеги, є запитання доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? 5 за. Так, комісія земельних відносин немає кворуму. Комісія з питань ЖКГ. Хто за? Раз, два, три, чотири. 4 за. Питань гуманітарних немає кворуму. Комісія з питань бюджету. Хто за? Раз, два, два, три. Данилівна, не бачу. Ви за? 4. 5. А ще хто п'ятий?
Де?
А, Власюк. За. За 5. Так, питання номер 2 порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 24 рік у додаткових матеріалах розміщена інформація. Прошу, Наталія Аркадівна.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що завершується бюджетний рік, є дуже багато звернень розпорядників бюджетних коштів і <clears throat> пропонується ще внесення змін до бюджету. Крім, маємо економію в сумі 97 тисяч 900, з них субвенція державного бюджету на реєстрацію авто поліцейського офіцера громади 30 тисяч повернули в зв'язку з тим, що автомобіль зареєстрували безкоштовно.
Поповнення матрезерву, це ті кошти, що виділялись раніше, це буде економія за результатами проведених закупівель 67 тисяч 300 і економія по закупівлі марків і конвертів 600 гривень. Тобто сумарно 97 тисяч 900 кошти направляються на такі видатки. Підвіз підручників 24 тисячі гривень, придбання насосного обладнання для циркуляції води в системі опалення Городищенський ліцей 8 тисяч 900, принтер для Центру професійного розвитку педагогічних працівників 5 тисяч гривень, заміна трьох вікон у музеї, це вже три останніх, так? Три останніх вікна у музеї залишилося, 39 тисяч гривень, заміна вікна у приміщенні по Київській 11, де знаходиться ЦНАП, фінансове управління, там одне вікно залишилось дерев'яне, і воно в аварійному стані. Коли ставили генератор, воно чуть не впало. 13 тисяч гривень. І заміна склопакетів, господарські різні товари для спортліцею, там помилка в пояснюючій записці, випадково написала 80, там треба 8 тисяч гривень. Разом це 97 тисяч 900. Економії по спеціальному фонду, по придбанню котлів, ми виділяли кошти для центру первинної медичної допомоги, і економія в сумі 35 тисяч переноситься на придбання принтера для сектору діловодства міської ради. Є ще уточнення доходів 537 тисяч 800. Із них капремонт системи з пожежної сигналізації у пологовому відділенні. Ми на попередній сесії виділяли кошти. Там справа в тому, що з'їхала формула і замість тої суми, що треба, передбачили тільки 20 тисяч 700 на проєктно-кошторисну. Ви знаєте, що пологове відділення – то велике приміщення на 3 поверхи, ще додатково 183 тисячі гривень. То чисто помилка, з'їхали, кажу, формулу. Встановлення охоронної сигналізації.
Більше чи менше?
Ще 183 тисячі треба додати, так.
Ще плюс. Тобто то буде разом 380.
Чого 300?
А скільки ви?
203. Встановлення охоронної сигналізації і відеоспостереження у тому приміщенні, це буде корпус номер 2, ліцею номер 3. Тут, де колись був наш учкомбінат, там, де буде осередок. Там на велику дуже суму, майже на 3 мільйони заїжджає обладнання. І обладнання таке, що там і навчальна зброя, і є така необхідність встановлення охоронної сигналізації. І 160 тисяч по структурних підрозділах міської ради. Тут в основному все, що пов'язано з роботою генераторів, подовжувачі, розетки, перехідники різні. Трошки є на канцтовари, трошки є на ремонт меблів і на перетягування стільців, щоб не брати нові.
Все.
А що там стільці такі, як там?
Шановні колеги, є запитання до доповідача?
У нас є стільці, ще єдине, тут є ще дві зміни внутрішні.
Немає.
Одна по Балашівському ліцею. Освітня субвенція, зменшуються видатки на нарахування на заробітну плату на 35 тисяч, збільшуються на заробітну плату, щоб повністю субвенцію використати. І по місцевому бюджету аналогічно, тільки там 8 тисяч. Це Балашівський ліцей. І по дивосвіту економію по екологічному податку 5 тисяч переносять на харчування, хочуть на наступний рік закупити трошки продуктів, щоб були.
5 тисяч.
А по Вашому питанню у нас є це перетяжка старих стільців, які зверху вже.
Я розумію, а що у нас ми не можемо обійтись зараз без того?
Там буде 3 тисячі на перетяжку стільців, 160 це все разом. Там найбільша сума йде, якщо треба, я розшифрую. Там у нас вийшло скільки кілометрів кабелю, якщо порахувати на генератори?
Не кілометр, десь 800 метрів.
Грубого такого великого і ці.
Це до нових генераторів чи які?
Це до генератору.
До тих генераторів, на яких ми зараз працюємо, при
Це міська рада,
Ну, а
підключаємо.
міська.
в тому році генератори працювали?
Ні.
Ми їх не підключали в міській раді.
Ми минулих років генератори не підключали.
Це міська рада, ЦНАП, фінуправління, бухгалтерія.
На сьогоднішній день ми підключаємо. Це у нас бухгалтерія, у нас ЦНАП, фінансове управління і міська рада.
Але
Якщо ми цього не зробимо кінець року, ми навіть не можемо профінансувати заклади і повертати вчасно субвенції.
я розумію, але ж якось на попередній сесії я запитувала, чи в нас повністю все готово, коли в нас будуть блекаути. Мене запевнили, так, у нас все готово, все стоїть генератор.
Пункти незламності, пункти стійкості, так, це
По об'єктах критичної інфраструктури.
Ні, я питала, мала на увазі генератори і все інше.
міську раду.
По об'єктах критичної інфраструктури у нас
Управління, що ти мала на увазі?
Все працювало.
все у нас запитано, у нас все воно працювало і працює на сьогоднішній день.
Тобто вийшло ще тільки оце на кабеля.
Так, це тільки ці установи. Ми думали, що ми прорвемося, а тут вийшло так, що ні.
Ми не будемо включати.
Наприклад, їздили так само Рівнеобленерго, що нам, наприклад, не відключали лікарню нашу. І ми отримали відмову. Листа писали так само на ОВА.
Ну так у нас же ж там потужні генератори, чого ми пишемо листи?
Так у
Бо це витрати з бюджету.
Тому що дуже великі витрати.
нас на сьогоднішній день, якщо у нас лікарня включається, ми за
Дуже.
83, 83 місяці.
годину ці установи, потім Березна комуненергія, водоканал і лікарня, у нас за годину вилітає десь 14-15 тисяч гривень.
Годину.
За годину.
З бюджету.
Шановні колеги, є ще запитання до доповідача? По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? 5 за. Комісія із земельних питань, є вже кворум. Хто за? 5 за. Комісія ЖКГ. Хто за? А хто ще прийшов?
5, 5, 5.
А були 5.
Прийшов ще.
Спочатку по 5 чоловік.
Да.
А, вон де. І спочатку було 5, так?
Так. Перше питання теж 5 за.
5, друге за 5. Так, комісія з питань гуманітарних. Є вже також кворум. Хто за? Раз, два, три, три, чотири.
4. 4. 4, 4.
За 4. Комісія з питань бюджету. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 за.
Питання номер 3 порядку денного. Про оптимізацію базової мережі закладів культури Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області. Матеріали, інформація у додаткових матеріалах доповідає Богдан Дружинець. Прошу.
Шановні депутати, ми підходимо до фінішної лінії фактично процесу, який розпочався на сесії міської ради ще 18 червня цього року. Це практично піврічна робота. Ми час від часу вносили зміни до прийнятих раніше рішень. Була тривала переписка тоді ще з Міністерством культури та інформаційної політики, тепер вже з Міністерством культури та стратегічних комунікацій. Ми нарешті отримали всі листи, там була ціла епопея, наші листи губилися в Києві. В зв'язку із зміною назви міністерства мусили повторно писати, але на сьогодні маємо всі листи. І за результатами погодження з міністерством виносимо проект рішення, який у вас є в додаткових матеріалах. Що передбачає сам проект рішення? Пропонується затвердити базову мережу закладів культури з врахуванням погоджень міністерства. Якщо дивитися детально, тут є два напрямки. Перший напрямок – це затвердити структуру комунального закладу Березнівський міський будинок культури. Це практично ми в додатку перераховуємо всі заклади клубного типу, які в нас є, але звідси виключений клубний заклад, клуб села Сівки. Нам міністерство погодило закриття цього закладу. 148 жителів за статистикою, реально там менше жителів, і нам погодили, що можна закрити цей об'єкт. Там завклуб працював на 0,25 ставки.
І електрика. І електрика скоро.
І електрика, тим більше Житомирської області. Кожного року ми їдемо туди, вже в Житомирську область, заключати договір на електропостачання Сівківського клубу.
Я на сесії, договорити, тоді заговорю.
Якщо дивитися на пункт 3, затвердження структури комунального закладу Березнівська міська публічна бібліотека, то саме по бібліотеках ми ще приймали рішення 18 червня. Відповідно, за листами міністерства вносили зміни 20 серпня. І що ми сьогодні маємо? Відбувається ліквідація публічно-шкільних бібліотек закладів освіти міста Березне. Тобто всі заклади освіти загальної середньої освіти, які є в місті Березне, вони де-факто називали, де юре називалися публічно-шкільні, але фактично вони виконували виключну роль шкільних бібліотек. Ми сьогодні впорядковуємо процес, повертаючи бібліотеки, як кажуть, в обійми освіти, так як вимагає це закон про освіту, так як вимагає сьогодні санітарний регламент в закладах загальної середньої освіти. Далі. Відбувається в нас перейменування 23 філій, які раніше називалися публічно-шкільні, сьогодні будуть називатися публічні бібліотеки. Там, де нам міністерство, допустимо, не дало дозволу на ліквідацію цих бібліотек. Оце такі зміни. І, відповідно, наступним кроком на чергових сесіях буде затвердження статутів цих двох закладів у новій редакції і затвердження базової мережі, яку ми пропонуємо в цьому проєкті рішення.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Будь ласка.
Ну, я вважаю, що це питання потребує детального вивчення, обговорення. Ми його не можемо спонтанно перед сесією зараз взяти обговорити, тому що це є долі людей. Мене цікавить, чи зберігаються ставки, мене цікавить, чи не скорочуються посади, мене цікавить працевлаштування тих людей, які скорочуються. Тобто ми не можемо взяти ось так із голосу, трах-бах, не вивчивши, не обговоривши, зараз вносити це питання в порядок денний.
Можна відповідь?
Будь ласка.
Звичайно.
Ніякого трах-бах немає. Це піврічна робота. Директор бібліотечної системи працювала індивідуально з кожним директором школи. В ході цього процесу була єдина домовленість. Всі ті люди, які працюють в публічно-шкільних бібліотеках в закладах освіти, вони всі залишаються і по переводу з 1 січня працюють в закладах освіти на посаді шкільного бібліотекаря. При цьому бібліотека буде передавати фонди, літературу, стелажі, меблі. По факту, що у нас відбувається, це змінюється табличка. Це те питання, яке піднімалося ще 10 років тому, що віддайте школам шкільні бібліотеки. Це ми до цього дійшли. І в нас відбувається єдине скорочення 0,25 ставки Яблуна. 0,25 ставки Яблуна – це те, що в нас із сільської мережі погодило Міністерство культури.
І чому, і яка доля цієї людини?
3 кілометри і населення.
Пенсію.
Або людині пропонується інший варіант, шукається інший варіант, але людина не має бажання йти поки що в іншу роботу.
Розумієте, в чому суть?
Вона попереджена заздалегідь про такі процеси.
Ось почуйте те, шановні депутати, що я хочу сказати і донести до вас. Розумієте, ідуть якісь процеси, ідуть обговорення, але депутати приймають кінцеве рішення, але вони поза цим процесом. Розумієте? Ну ми знову як весільні генерали, нам дали рішення на сесію, голосуйте, але нам ніхто не інформує про те, що цей процес відбувається незалежно від того, скільки часу там пройшло від попереднього рішення. Розумієте?
Даю відповідь. Не треба ображати своїх колег по депутатському корпусу.
Тут, напевно, не так відповідь.
Тут немає весільних генералів. Питання в тому, що всі депутати в темі, ті, що ходять на комісії, де відбувається дуже активне обговорення цього всього. І дуже багато дебатів і змін саме до проєктів рішень завдяки роботі депутатів.
Пане Богдане, вивчивши детально і прослухавши засідання комісії бюджетного, на якому я не мала змоги бути, там жодного разу не обговорювалось на останньому цьому, жодне не піднімалося питання і не обговорювалося.
В серпні
Все.
В червні, в серпні місяці були активні обговорення. За ініціативи комісії мінялися проекти, які виносилися на сесію.
Так, але ви тоді наголошували, що Міністерство культури не дало на той час згоди і ведуться далі напрацювання і обговорення.
Так. Так. А тепер міністерство погодило ту ініціативу, яка виносилася.
То скажіть, чому ми спішимо і вносимо на цю сесію, а не даємо обговорити?
Для того, щоб з 1 січня при затвердженні штатних розписів в закладах загальної середньої освіти, щоб ця система вже була впорядкована, бо це важливо з точки зору бюджетного процесу. Гроші, які плануються на бібліотеку, будуть передаватися в тому самому обсязі на заклади освіти, це місцевий бюджет.
Але ж не в тому самому обсязі. Ми кажемо, чого ми спішимо, бо доля навіть однієї людини нас не має обходити.
В тому самому, виключно в тому самому.
Ми маємо бути зацікавлені і цікавитися долею людини у час війни.
Там бібліотеки не може бути по нормативах, бо тому що є доступність. 3 кілометри доступність до бібліотеки. Найближча бібліотека – село Кам'янка.
А доступність у час війни людини для виживання.
В час війни не ходить в бібліотеку та людина, якій треба вижити. Тетяна Данилівна.
Та ви що, серйозно?
Серйозно, ну хватить уже оцю демагогію.
Лариса Іванівна, я розумію, що ви зовсім іншими критеріями мислите, бо ви і керуєтеся іншими.
Півроку. Півроку ми говоримо за ці бібліотеки, півроку вже.
Знаєте, як кажуть, ситий голодному не товариш. Тому вас не обходить такі товариш.
Особливо, як то правильно ви сказали.
Будь ласка, Юрій Степанович.
Якби ви побули у школі і побачили, яке навантаження на усіх лягає на ці бібліотеки, то ви б такого не казали.
Що з Мохнинськими двома? От як вони там між собою бібліотеки? Нагадайте мені.
Треба
Тетяна Данилівна.
Якби
слухати, а не так.
Тетяна Данилівна.
дехто був не зацікавлений у тому, щоб я була на роботі, то я була б на ній.
Депутат виступає. Будь ласка, Степанович.
Кажу, з Мохнинськими двома бібліотеками, у нас там дві, як вони між собою будуть?
Є публічна бібліотека і є публічно-шкільна, яка в школі.
Ну.
По факту в закладі освіти вводиться бібліотекар, і людина просто переходить по переводу у шкільну бібліотеку.
То в нас їх дві.
У нас дві.
Когось звільняють чи ні?
Дві залишаються.
Одна та сама людина, яка працює бібліотекарем в школі, як публічно-шкільна в мережі публічно-шкільних бібліотек, згідно обміном листів, переходить на роботу в школу як шкільний бібліотекар.
В школі.
Просто. З ПШП, звичайно,
Тобто
Залишається сільська,
шкільному.
ця, що в сільській залишається, а цю просто переводять,
сільська залишається, так. А цю просто перейменовують, так як по всіх остальних. Так.
я так розумію, в штат школи з оплатою зарплата буде.
Так, по всіх інших. Це була єдина вимога, що люди мають не постраждати. Єдине виключення у нас 0,25 ставки по Яблуному. Там просто ми закриваємо, бо тому що там не може бути бібліотека.
Дякую.
Є ще запитання? Шановні колеги, по комісіях.
Я ще питання можна?
Будь ласка.
Богдан Олександрович, ще таке питання. Дивіться, коли відбувалося об'єднання цих бібліотек 10 чи скільки там років тому назад, відбулося скорочення ставок, так, відповідно, так, в штатному розписі. Сьогодні ми роз'єднуємо і ставки відповідно до норм, які вимагаються державою, не піднімаються. Тобто ми роз'єднуємо і навіть по деяких закладах освіти не вистачає відповідно того навантаження на бібліотекаря, там 0,5, 0,75 при потребі ставка, наприклад.
Навожу приклад. Об'єднання бібліотек, якщо не помиляюся, відбулося в 2002 році. У 2002 році не було сучасного закону про освіту, у 2002 році не було санітарного регламенту і в 2002 році був зовсім інший закон про культуру. Сьогодні ми маємо діяти в реаліях того, що ми маємо сьогодні. Є певні нормативи по забезпеченню сільського населення і є певні нормативи по забезпеченню саме, ну, бібліотекарів певними навантаженнями, які працюють в закладах загальної середньої освіти. При реформуванні цієї системи умова була одна. Поки що ми зберігаємо єдину структуру і єдині обсяги видатків з місцевого бюджету. Далі, в процесі, директор школи, як керівник, в рамках автономії, яка надана закладу загальної середньої освіти, буде приймати рішення, чи треба довантажувати, чи не треба довантажувати людину як бібліотекаря саме тими обсягами.
Шановні колеги, є ще запитання?
Немає.
По комісіях. Комісія з питань законності. Хто за? За 5. Комісія... Так, Гапон. Комісія з питань земельних. Хто за? Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість за. Комісія з питань ЖКГ. Хто за? Раз, два, три, чотири. Чотири ЖКГ.
Він казав, Ваня, його голос врахувати.
Ну, то так не можна.
Так не можна.
Там достатньо кворуму без його голосу.
Так, за 4, не голосував 1. Комісія з гуманітарних питань. Гуманітарні питання. Шановні колеги, комісія з гуманітарних питань. Хто за? Раз, два, три, чотири.
Він утримався.
За 4, утримався 1. Комісія з питань бюджету. Хто за? Так, раз, два, три. Комісія з питань бюджету 3.
Три.
За 3. Проти?
Утрималась.
Утримався 1 і не голосував 1. Степанович?
За.
За 4. Комісія з питань бюджету за 4, утримався 1. Шановні колеги, питання порядку денні вичерпані. Чи є зауваження щодо ведення комісії?
Немає.
Дякую.
Доброго дня, колеги.